О, то є причина відміни.
О.
Ну, що я завжди кажу, що привело мене те, що почав боліти хребет, ноги, в коліні вода, сказали лікарі, що артроз другої ступені, степені, як називається, першої. Я дуже кульгала, вже і дітям звертали увагу, що з мамою робиться таке. Ну і шукала якоїсь поради лікарів і це. Ну, коли йшла з поліклініки, вже здавши всі аналізи, зустріла свою сусідку, яка каже, що з тобою робиться?
Підійдіть вперед трошки до мене.
Що з тобою робиться, що ти так кульгаєш? Я кажу, не знаю, в коліні вода, тут хочуть витягати, хочуть колоти, хочуть... Вже мені лікарі сказали, 30-40 тисяч готуйте на місяць, ми вам будемо там і гіалуронову якусь кислоту колоти, і будуть з вами займатися індивідуально. Ну, можливо, була і на це готова, якби треба було щось рятуватися. І тут вона зустрічає мене і каже, слухай, та я йду на зустріч, можливо, ти підеш. Бо в мене от щось з пальцями, мені порадили, що буде добре. Так каже, клітинне харчування, натуральне харчування. Я вирішила піти прослухати. І на перший раз я підписалась. Тут мені позичили дівчатка капсул, почала я приймати. Боліла мене дуже голова. На зміну погоди боліла дуже голова. Ну, я рахувала, що в мене зайва вага. Вага була поза 100 кілограм. Ось. І я розуміла, що мені потрібно її десь трошки забирати, щоб <laughs> легше було на коліна, на суглоби. Ну, десь, можливо, я попила місяць, як я відчула вже по вазі, що вона мене падає, падає, легше мені стало. Легше мені ставало на голову. 3,5 місяці мене голова не боліла зовсім, я так тішилася, потім якісь зміни такі були, що вона знову почала мене боліти один день. Так що за півроку мене боліла 3 рази голова, <laughs> яка боліла мене 3 рази, можливо, на тиждень, а можливо і 4.
Супер.
То і на зміну погоди, і на кращу погоду, і на таку погоду, гіршу погоду, на зміну, на якісь дощі, на сніги. От, було мені гірше. От, тішуся, бо і пострункішала. На 10 кілограм.
Скільки? 10 кілограм.
На 10 кілограм.
10 кілограм, так.
Молодець.
Бо зайве я чую, що я витончилася, не знаю. Хто мене знає, то напевно, є результат.
Об'єми. Ще об'єми пішли гарно.
І по об'ємах є результат.
Є сила, є енергія, я хочу жити, бо вже коли мене прикрутило так оці ноги, хребет, я не могла зігнутись, я не могла перейти, щоб отако підмести хату і дати крок, я не могла просто. Мене от звідти починало, мене ноги крутили, ні то м'язи, ні то вени, ні то кості, я навіть не можу зрозуміти, мені хотілося кричати, стогнати, це було дуже важко.
А зараз за півроку з клітинним харчуванням що вам хочеться?
З клітинним харчуванням хочеться зараз гарно одягнутися, хочеться поспілкуватися з людьми, хочеться кричати, що люди, ідіть.
<laughs> Що вам хочеться?
Навіть зауважую, по вулиці йде людина трошечки з животом, трошки в мене теж зайве ще є. Я думаю, ну як би її запросити, як би її допомогти, щоб вона прийшла і прослухала. Бо дійсності хочеться від щирого серця казати, що воно і допомагає, бо бачу вже і по знайомих своїх, і в мене вже і підписників більше є, і таких своїх знайомих, що просто беруть продукцію. Вживаю я і ранішні тут. І вечірні вживаю, і бікардіо, і редженер я взяла собі на цей, це на кости.
Суглоба.
Редженер.
Угу.
Так, в мене таких немає, вони в різних, в мене в капсулах, в цих стіках.
Редженер у баночках, але це були перший випуск, а тепер він є такий, як бікардіо.
Угу.
В стіках.
Ну, в таких стіках, просто
Коктейль.
Угу. В стіках.
стіках.
Так.
Там, ну, ми зараз на даний момент не маємо, замовили, але ще нема. Америка далеко.
Тиск в мене був великий. 2 роки тому я перенесла мікроінфаркт. Перенесла на ногах.
М.
От, навіть не зауважувала, правда, викликали швидку, і тиск я збила сама, і, ну, і кажуть, що вас будемо колоти, ми залишили мене вдома. Не сказали, що у мене, бо просто був дуже високий тиск, 180. От, щось хотіла сказати. Через деякий час, десь через місяць, я пішла, зробила ехо серця, і мені кажуть, у вас зарубцювало сердечко, ви перенесли мікроінфаркт.
Угу.
Ну, я розумію, що зайва вага, її потрібно забирати, тоді йде на покращення. Не навчена я пити воду. У мене мама пішла спати в 70 років, яка не навчила, можливо, її не вчили пити воду. Вона трошечки, трошечки любила поїсти, дуже задорна жінка була, все дуже мені шкода. Неходжкінська лімфома, просто її задушило, просто задушило до півроку. Свідомо, свідомо. І я, побачивши по людях, які по лікарнях, тітка в мене померла якраз 22 жовтня, 27 жовтня я зайшла сюди. 2 місяці людина Просто знущалися лікарі над нею. Коли вже відрізали через 2 місяці руку, на другий день вона теж померла в 70 років, але мала і цукор. І зайшла своїми ногами, хотіла підлікуватись. Коли я подивилась, що ми 62 кілограми з моїм двоюрідним братом, а її сином, не можемо її повернути, людина як глина, ви знаєте, мене горнув страх, що мені потрібно щось з собою робити. І я так якось зустріла на людину через 2 просто дні, що вона мене сюди направила, я дуже їй вдячна і Богу, що я потрапила до таких хороших людей, до такої хорошої компанії, до такої хорошої продукції. Направду, щиро говорю, хто, можливо, ще не вживає, хто думає, чи вживати, хто, як не ви, можете випробувати, чи вам воно допоможе, чи ні. А я впевнена, що воно допоможе. Можливо, не на всі хвороби, залежно, як людина їх назбирала за скільки, але я дуже багатьох хворіб позбулася, можу сказати. Укріпилося волосся, волосся не лізе, бо лізло просто жменями. І теж нігті укріпилися, шкіра змінилася, бо така ніби скидаєш колготки, аж мука сипеться. А то шкірка така лискотить, ніби ти кремом намастив. От так зауважую, правда, за собою зауважую. Ну і що ще?
А який зараз тиск? Тиск який зараз?
Тиск в мене був серцевий 110, це було дуже багато, я його просто відчувала через подушку, через вухо, воно мені гратало просто. Зараз він, не можу сказати, що внормувався на 80 нижній, він десь є 95, 93. Залежно як ти Верхній в мене був 160, 150, зараз 130, 133, 135, як це, можливо, і від погоди,
А верхній?
Ну, звичайно.
і трошечки, можливо, і від стресів. Правда, я така як губка, дуже сприймаю все. Ну, то деколи буває, що трошечки так відчуваю, таке ніби поколочування Деколи, деколи.
Але це деколи.
А так я рахую, я хочу жити, я хочу кричати людям, що люди, рятуйтеся, не йдіть до лікарів, хіба ви вже там вже ви так вже себе добили до краю, що треба робити якісь операції. А так потрошечки, потрошечки можна викарабкатися, бо не вірила я. Не вірила, бо так деколи навіть слухала, і мені таке з області фантастики здавалося, думаю, ну то вже люди щось приплітають трохи.
Наталя, покажіть роботу коліна. Я от
Так, в якому була вода.
Того коліна, яке воно взагалі
Це друге таке було легше, то вже може і це. Так, можу і присісти, можу і затанцювати.
О, та, супер.
І можемо Наталю привітати, в неї коли в суботу народився внучок.
Дякую. А, вітаємо.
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 Друга бабцею стала.